Всім доброго дня! Сьогодні успішно була змонтована сонячна електростанція потужністю на тридцять кіловат. Це в нас буде під зелений тариф на продаж електроенергії. Вона в нас була виконана на наземній конструкції. Зробили ми так три в ряд, тому що лише так у нас місце дозволяє. Але ми все чітко виміряли, спроєктували так, щоб одна другу не тінило. Можу сказати, що ми працюємо в комплексі: проєктування, монтаж, продаж обладнання, гарантійне обслуговування. По цим всім питанням ви можете звертатися до нас. Також вона у нас працює на базі тридцяти кіловатного мережевого інвертора Solis. Це ми бачили з вами групу захисту тут. Це в нас е, розрядники по грому на кожен стрінг, кожну так звану групу сонячних панелей. Ця станція була заземлена. Це в нас ввідний автомат, також захист від грому на ввідному автоматі, клемники. Тому можете звертатися до нас, якщо вас цікавлять подібні питання, приватні повідомлення, можете звертатися за номером телефону, ми вас проконсультуємо. Дякую всім за увагу.